Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую знову на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав на річку Псьол половить окунця, можливо, голавлик попаде, ну і щучку ніхто не відміняв. Рибачить я буду на свій спінінг від Крейзі фіш Aspen Steak, такий ультралайтик. Котушечка буде Daiwa Ninja. Шнур ви, як завжди, бачите на своїх екранах, яких ви, який використовую. Так що вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Збираємо снасті і пробуємо піймати рибу, за якою приїхали. Снастюгу я свою зібрав. Починаю з Доктор Хоро, така приманочка, вага чотири граміка. Йдемо на свої перві точки. Ех, яка красота знаходитись на річці. Ну що, давайте перший закидончик. Хоп. Блін, гілка. А я думав уже, що це покльовка. Ну якось не без вібрації риб, рибної. Перший закид і палтус. Ну, може, це гарний знак. Після твічинга крупновобами так ця делікатна снасть взагалі якось так поки що <laughs> дерев'яний. Ну нічого, зараз воно все буде добре. Блін, зійшла. Щось за рибина вже була. Є. Є перший смугастий. Красота. Біжи.
Спрацювала така приманочка. Доктор Хоро. Є. Оце кабаніший. Це гарний. Ну це взагалі красунчик. Друзі, ну риболовля почалася ну суперськи просто. Вже другий такий окунець влітає. Один був поменше, один зійшов непоганий. І ось такий підсів. Ну добре, продовжуємо рибачити. Є. <laughs> Але щось невеличке. Якийсь пістон там. Пістоняка ти малий. Та стій. Біжи. Яка красота. Такий ставочок. Тут я бачив, і червоні карасі плавають. Прикольно. Ну поки що вода така мутна. Погано видно.
Що по рибалці? Покидав я трошки, пообривався. Все, що можна, пообривав. Все, що робоче було. Ну, не все, а точніше поводки. Вже поставив таку бльосинку від Алблю. Був гарний такий удар. Підозрюю, що головень клюнув. Але не засікся, гад такий. Зараз надіну жилетку, бо щось похолодало, таке враження, що і сніг випаде. Можна водички набрати. Товариство Білагра у дві тисячі вісімнадцятому році. Джерело цілюще. А де наша тут риба? Якщо тут впадає джерело цілюще в псьол, то має риба бути дебела, здорова. Є. А що це у нас там підсіло? Щучка. А, <laughs> зріже чи не зріже? Зріжеш ти, красуня, чи ні? Де ти там показуйся? Ну-ну, циркачка. Гарно ти засіклася. Красуня порадувала на німбла. Так що підтримайте підписочкою і лайком. І за комент не забудьте. Клас. Так, пофоткався. І треба тебе відпускати. Ще взяв і впустив, да? Вимазав тебе. Ну нічого, ти там сполоснешся. Да? Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи. Рости. Велика-велика. І ще я дякую тобі, що ти не відгризла мені приманку разом з повідцем. Делікатно взяла.
Щось хтось підсів. <laughs> Що це, смугастий? Ну а хто ж? Позарився на кренк. Ну нічого. Тікай, підростай. Та ні, хтось там таки є. Цікаво. Ти той, що можеш перегризти повідець? Чи ні? Та ні, ці начебто не гризуть. Який красунчик, а? На німбла спокусився. Клас, біжи. Рости. І радуй нас потужними покльовками. Потихеньку вже вертаюсь до машини. Там ще порибачу трошки, де починав. В принципі, рибка відзивається. Рибачить можна, але вітер уже надоїв. І все якось сильніше і сильніше стає. І ще зателефонував підписник. Минулого разу він тут, ну ми пересікались на риболовлі. І він зламав вершинку, засмутився.
Ну, я взяв її, відвозив в місто, там знайомий відремонтував. Зараз маю йому віддати її.
Добре.
Привіт. Ти десь тут оставив свій апарат?
Та там далі. Да.
Щас підем віддам. Ти сьогодні не рибалив?
Я рибалив. Та біля другана оставив спину.
І що? Є, що піймав щось?
Да, з друганом е, три окунці, один такий грам чотириста хороший.
Дебелий.
І п'ять головнів на хрущів.
Бо я,
Крючок, крючок, той е, хрущ, і по течії спускаєшся.
я бачив, хрущі падають у воду і тільки хоп-хоп, ну а там все добре, я зараз заберу свою триногу.
Ну, так, да.
Тут, щоб не впасти. І підемо, я тобі віддам. Все, пускай.
О.
Ну що, при, приймаєш ремонт?
Да, усе, дякую.
Та нема за що, рибач.
Буду, звісно, звісно.
Напишеш потім мені, як попробуєш, покидаєш. Є. Є смугастий. Невеличкий, але є. Тікай. Тікай додому. Сьогодні я бачу, як з'являються бабки. Стрикоза, я так розумію, якщо я правильно. На українській бабка. І вони були такого золотистого кольору. От я й думаю, може на цій почві і зіграти отаким твістерком. Зараз спробую.
Крапелька в мене чотири грами. Малувато, але я кидаю в таку, де вода так грає в зворотньому напрямі, то якраз ця вага і підходить. Є. Підсів хтось у нас там. О, ти що, ти що? <laughs> Куди ж це годиться? Біжи. Рости ж величезний. Ну давай, ще якась риба ливись. Під завершення риболовлі непогано було б, якби влетів якийсь трофей. Ну то що, буду збиратись. Крайній повідок обірвав. Все, друзі, я збираюсь. Вже спінінг уложив. Кайфую від цього тубуса. Клас. Зверніть увагу, гарна штука для перевозки вудлищ. Збираюсь, в принципі, ви все бачили. Нема що такого розказати. Рибка клювала, правда, розміри були не ті, що треба. Ну, все одно покайфував. Чого й вам бажаю. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей на водоймах. Пока.